Вітаю на каналі Domtexnik. Представляємо вашій увазі зовнішні двері Страж модель Galaxy. Це двері для квартири модель 2021 року, яка має високу якість, стильний сучасний дизайн і декор із використанням скла та металу. Стандартні розміри такі: ширина 850 мм, 880, 950 або ж 1200 мм, висота 2040 мм. Для виготовлення металоконструкції використовується спеціальний профіль з холоднокатаної цільногнутої сталі 1,8 мм. Уся сталева конструкція пофарбована термостійкою порошковою фарбою. Дверний короб шириною 130 мм оснащений посиленою планкою замкових ригелів. Є регульований пристрій притиску дверного полотна. Для утеплення короба використовується мінеральна вата ізовер. Ширина полотна 95 мм. Його конструкція складається з посиленого сталевого каркасу з чотирма вертикальними ребрами жорсткості та сталевого листа металу 1,8 мм. Є 4 протизнімні ригелі та 3 конусні завіси, броненакладка securemme. Доступні різні варіанти комплектації. Це можуть бути два замки з securemme чи mottura, або одна замкова система, чи будь-які інші механізми, які обрав клієнт. Від комплектації, звичайно ж, залежить і вартість товару. Двері стійкі до проникнення і мають протизламне оснащення. Тепло та звукоізоляцію забезпечують 70 мм мінеральної вати ізовер і 3 контури ущільнення. Для оздоблення полотна використовується МДФ-плита із покриттям плівка ПВХ. Зовнішня накладка має декор зі скла і металу, на внутрішній ідентичне фрезерування. Але можливо замовити інший потрібний колір плівки, скла, металу, коробки та завісів. Також виготовити внутрішню накладку у одному дизайні з міжкімнатними дверима чи меблевими фасадами. Купуючи товар зі складської позиції, який є в наявності, двері ви отримуєте вже за кілька днів. Якщо замовляти потрібний варіант покриття, дизайн, комплектацію та колір металоконструкції, термін виготовлення буде 4-6 тижнів. Наші спеціалісти надають усю необхідну інформацію.
Доставляємо товар на адресу або ж зручною для вас службою доставки. Монтаж здійснюють кваліфіковані майстри. Якість гарантуємо. Якщо бажаєте краще знати, що обирати, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.